Запитання. В дитинстві я ходила в церкву, ходила у церкву. Церква була дуже важливою. На похороні мого батька священник сказав, що той заслужив смерть, бо не так жив. І я перестала ходити. Як вернути віру? Дуже, дуже бракує. Ну, розумієте, священники — це теж люди. Це теж, що я казав тільки що про родину загинувших. Можна, не подумавши, та ляпнути щось. Я дуже перепрошую за такий лексикон, але я хочу, щоб ви це почули. Скажеш щось язиком, ляпнеш не то, що треба. І можеш нівелювати оцілу жертву цю велику. Ота як цей священник. Та ляпнув щось там під настрій, та? Може, у нього був поганий настрій. Сказав, що заслужив смерти, бо не так жив. Хто ми такі, щоб ми давали оцінку? Каже Господь: хто ти такий, що судиш брата мого? Не маєш права судити. Дай суд Богові. Рахуйте, от, наприклад, ця людина, що іменно через цього священника ви маєте укріпитися у вірі. Цьому священникові подякуйте, що дав вам можливість укріпитися у вірі. І звернув увагу, а може, дійсно мій батько щось не так робив. І я тепер буду за нього молитися частіше. Знайдіть спосіб, щоб з того була якась користь. Користь, а не приниження чи втрата віри. Відновіться у вірі, скажіть: Господи, дякую Тобі, що через такі тяжкі випробування, що Ти звертаєш мою увагу на важність особи мого батька. Бо як мене це ображає, то батько для мене мав велике значення. Може, Господи, Ти хочеш, щоб я молився частіше за свого батька, який помер. <clears throat> А на священника звернути увагу, що через нього якраз я зверну увагу на свого батька. І його ота вульгарщина або така нестриманість укріпить мене у вірі. Тому шукайте то, що вам дасть сили, а не то, що вас обезсилить.